Сьогодні у нас перше грудня двадцять четвертого року. І що ми знайшли? Ми сьогодні гуляємо з Оксаною. А ось таку фламку. Дивіться, ось така молоденька. Ну, це, звісно, вербове коріння. Ось, дивіться, яка маленька лізить. Ось ще. Але це все молодесеньке. Це ось цих пару штучок є більших. Ось і корочка зовсім маленька. Показалася. Така красотень. Ось ще один в коріннях є екземплярчик. Такий невеличкий. Подивимося. Ага, не зрізався. Опа. Дивіться, яка гарненька, свіженька. В ліс немає як поїхати, бо дуже болото, не доїдемо до лісу. Ось так виглядає сухий трутовік сірчано-жовтий. Який гарний, моцний був на цьому дереві. Зараз я покажу вам з другої сторони. Обійдемо цю вербу. Ще не з'їхати, бо тут така пологий такий край. Ось. Гарненький. Але не знаю, чи там би хтось його достав. Він прямо над водою, бач, Оксан? Так.
Його навіть і з тої сторони не достану.
Ну да, верба майже вся в воді. Ще є в нас знахідка ось такої іудиного вуха. Такий гарний патичок, весь обліплений. Хм. Ось так. Зараз трошки нарвемо. І замаринуємо, так, Ксюх?
Я, я з тобою тільки це збираю.
Ага. Ти тільки збираєш. Йду. Я обійду цю. Іду. Ти вже прибрала тут.
Диви, який красивий.
Ух ти, оце вуха.
Диви. І ось до диви.
Зривай.
Диви. Такий класний.
Покажи, який він. Ой, свіжачок.
Та, такий хрумкий.
Давай я ці тобі висиплю і покладемо відро.
Такий великий.
<laughs> Оце.
Хороший такий, да.
Да? Да, ну то беремо. А цей тільки росте ось, да?
Угу.
Вилазить.
Скоро, бачиш? О, дуже гарний.
Ну да, вони моцні, такі плотні.
Дивись, дивись з цієї сторони.
Ух ти! Ого! Ну тут треба вибирати. Тут, а он ще є, бачиш?
Да. Де?
Вибирати, котре хороші.
Це.
Обрізати треба. Або дивися зразу котре.
Ну, це воно ще нічого.
Да, ну бери. Ті вже, мабуть, все, да?
Да, це м'які зовсім.
М'які, викидай їх.
Бачиш воно?
Ще там воно внизу. Тут теж там можна взяти пару штучок.
Угу. Вони всі, Саш.
Всі м'які?
Да, да.
То не, не беремо тоді. Нема такого гарного, як ти оці знайшла. Ще є?
Угу. Пропав.
А все тоді. І так, дякувати пеньку, да?
<laughs> Да.
Який ще гарний шиповник. Шипшина. Є що їсти пташечкам. Знайшла ось якісь грибочки, зараз вам покажу. На дворі тепленько, плюс два. Ось такі на дереві. Вийшли прогулятися, подивитися, що це тут є у нас. Десь ми знайшли, Ксюня знайшла такі вуха. І одне вухо. Зимовий гриб. Який він гарненький. Там на тому дереві також. О, він вже все, Оксана. Бачиш, це вже все поганий. Угу, будемо шукати якісь гарненькі.
А вон дивись, красивий, вон дивись.
Угу. Є гарненькі. Ось який класний. Подивимося, ще в цьому ріщу щось. Ще пошукаємо. Щось знайдемо, покажемо. Ми знову знайшли. Зараз вам покажу, дивіться, ось є. Там Ксюха вже рве. Зривай. Які гарненькі.
Угу.
Так, ще там є, да?
Маленький. Маленький такі красиві.
Угу.
Ти точно як ухо.
Вуха, да. Похожі на маленькі два вуха. А ось дивися, бачиш? Вони такі коричневі, їх зовсім не видно.
Угу. Погані викидай. Які погані. Ті маленькі-маленькі ми рвати не будемо.
О, диви, яке велике.
Да. <laughs> Тримай. Це вже, мабуть, все погані.
Угу.
Да?
Ні, це нормально наче.
Нормально? Да. Ще ось є.
Тьопка.
Десь я ще бачила. Тут прямо таке ріща. Погано видно. А ось зараз покажу вам. Залізу в це дерево. Таке Ксюха запримітила. Апа! Дивіться, це ж фламка. Да. Чекайте, бо показую. Вот, оце фламка. Фламулінка. Зимовий підпеняк. Такий молодесенький, молодесенький. Ось так. Знайшли ми, Оксан, да? Камацюта. Камацюта. Так тільки зароджується, да? Вушко. Хм. А це вже сформується. Ось тут. Є знахідка. А дивіться, що це коло нього росте таке оранжеве. Зароджується також.
А може це оце, як воно що червоне?
Лікогала. Бистріше всього. Лікогала оця. І вушко. Красивенне. Свіжачок, Ксюш. Свіжачок. Ось ще є на нижче. Да. Ось так. Молоднячок лишаємо. Можливо, ще пізніше зайдемо колись. Ще ось така нам знахідка попалася. Ксилярія. Ось така. Ось така. Щось її поїдає молоденька, напевно. Або ще по-другому пальці мерця. <laughs> Така вона. Не, на вид не дуже красива. Ось такі ще знайшли грибочки, але це не фламуліна. Це похоже на галеріну. На галеріну. Ось така западлянка може бути.
Ви бачите це яскраве п'ятнишко? Дрожалка оранжева. Угу. Не знаю, як воно зловить фокус вам. Така малесенька, малесенька. Знову є знахідка. Така аурикулярія гарненька. І одне вухо, свіжачок. Така йде, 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 йде. <clears throat> Тут ось заховалася. Є. Ось ще бачу на дереві, зараз ближче покажу. Це все сухі такі патики тут в ріщу. І вона ось така малесенька наростає. Так, де ще бачила? А ось попри низ є. Така гарненька. Угу. О, дивіться, які липухи, але це вже все. Це вже стара, поїджена. Така вже ніяка. Ось так вам покажу, бачите, яка вона вже й схробашливіла, напевно. Ось такі хащі ми лазимо. Ось такі гарнесенькі знайшла на цьому патичкові і хочу вам засняти. Угу. Зараз ще це ще не все. Ось, бачите? Так на ньому видно, він такий біленький цей патичок. Такі гарні вушка. Всі як на подбор. <laughs> Зараз розверну вам. О, ось так. Ну це вже все, це вже гниле. Це гнилі. І ось є такі малесенькі, молодесенькі. Вибачайте, вже руки грязні. Угу. Ще щось знаходимо. Ну, фламулінки більше нема. Я ось у Ксюня знайшла ще таке дерево обліплене. Що, Оксана, що? Ти фламку знайшла? Зараз, вибачайте, вже не показую вам вуха. Показуємо фламку.
Вона?
Є, да!
Дивись.
Який гарненький. Зривай.
Ух ти, о, я ж кажу, що в тебе є нюх, тобі треба ходити зі мною. <laughs>
Як красиві.
Угу, покажи ту ніжку, зараз зірвеш. Покажеш таку гарненьку ніжку.
Я був недалеко в дереві.
Ну, виросли. Да, ось бархатна така ніжка. Угу. Свіжачок. Гарно видно, бо жовтенька. Казала тобі, що хто шукає, той знаходить, а?
<laughs> Тільки сказала і знайшли.
Да, тільки сказали і знайшли. Подивимося, відстала кора, але ми не будемо її трогати, хай вона собі.
Ну, зараз там вода.
Да, йдемо зривати з вами і одне вушко, ми ж його також маємо замаринувати, да, Ксюх? Зробимо по-корейськи. Така гарна знахідка. А сьогодні Оксана все знаходить. Я так, як відеооператор сьогодні. Це вже всі погані. Брати ці не будемо. Знову є знахідка. Оксана в захваті, хотіла казати в восторзі. Зараз я доповзу. Дивіться, яке це дерево. Прямо на... <laughs> Дивіться, які вуха. А. Перед носом, да, Ксюх? Це на ось ці вже все, морозом побиті. А тут, а тут. Яка красотень. О, так, молоднячок. І перезрілі, да. Ось так, дивіться. Ох. Ну просто, просто туди до гори. Зараз покажу вам ще. Ось тут по гіляці пішли. А куди ти подалась? Іди збирати.
Я собі шукаю ще щось.
Ще щось. Ти це збери. Ось так. Які вони гарнющі. А, он, ту гіляку хотіла вам показати. Дальше. Ах. <laughs> Така. Ще красота у нас. Ну, тут видно, що дятел попрацював. Подовбана вся гілячка. Так. Бачите, вибирав, вибирав мошкару, всяку жучки, черв'ячки. Робив санітарію дерево. А це знахідка. Оце да. Нам супутствує удача, везіння. Ще ось таке дерево знайшли. Гіляку, так можна сказати. З вухом. Ну, це вже такі старі, ми їх просто залишимо чи зірвемо. Є молоднячок.
Ось. Які гарненькі вухіща. Ох. Це вже все. Бачите, які вже все, все старенькі. Патички гарні. Гарна така тут місцинка. На вуха. Ксюня ще знайшла. Зривай, Ксюня. Вже тримає, щоб <laughs> мені показати. Ага, яке вухо ще. Ой, зараз я ближче до тебе підійду.
Дивись, тут ще багато.
Угу. Так.
Там ще з тої сторони.
Є?
Да?
Угу. А он на дереві бачила, да?
Ой.
Ага. <laughs> Блін, шиповник, дивись акуратно.
Сижу прям коло лиця.
Трошки у нас уже вітерцю є. Ой, дай заберу. Ану, відхили голову. Так, вибачайте. Оцю таку галяку забрала від лиця. Все, підемо зараз слідуючи знімати. Ти встанеш, я пущу цю гілку.
Да.
Ох, які вже ось тут.
Вони такі пружні.
А ось і ексидія железіста. Гарнюща така. Ніби ікринки. Свіженька. І якщо хто не знає, то вона їстівна. З неї можна робити, ем, як це вони називаються, листи норі. Сушити в сушки. І будуть листи норі. Така красотень. Ось лізла в такі джунглі, щоб показати вам ще ось таку дрожалку красиву. Ох, бачите, яка вона? А, покололася. Красотень. Така вона файна виглядає. О, які великі, бляха-муха. О, це літній пеньок, на якому я вже збирала. Ох, у, диви, які вухища. Ну ти подиви, подиви. Які гарні вони.
Давайте зривати. Сьогодні давай відерце. Ох, які вони моцні.
Угу. Вони такі плотненькі,
Красотінь. Прямо такі, е, е, як це сказати, отборні, <laughs> відбірні.
м'ясисті. Королевські.
Маленькі залишимо. Оксана, ти зрозуміла, ми маємо ще сюди прийти. Нам сподобалося тут збирати такі пеньока. Щось он на тому пеньку є, але то е, не знаю, що це. От щоб вам сказати, то я і показати поближче вже. Може, хтось із моїх друзів знає, що це. Це трутовик. Так, я зірву, щоб вам показати. А, трутовик. Такий трубчастий гіменофор знизу. М'ягенькі вони. Ось весь пеньок обліплений ним. Підскажіть, що це таке. Угу, пахне також приємно.